У мене, напевно, почалася ера якихось легеньких, незаморочливих скетчів. До речі, добрий день. <laughs> Дивіться, це один з цих скетчів, який взагалі малюється по-мокрому, і ним не варто навіть заморачуватись. Просто плямисто наносимо всі відтінки осені, висушуємо феном і малюємо дерева. І зверху ще один шар — це будуть листочки цими ж кольорами. Всьо. Це вся картина. <laughs> Просто легко, знаєте, можливо, ця картина підійде для тих, давайте називати це не картиною, а скетчем, бо це реально скетч, не картина. Цей скетч підійде тим, хто хоче швидко намалювати щось дуже яскраве акварелькою. До речі, з червоним тут треба обережно, бо він доволі такий специфічний колір. Всерединку я додаю типу щось неба, але це зовсім не обов'язково. Або ж навпаки, залишіть трішечки посерединці більше місця, щоб додати блакитного побільше, щоб прям чітко читалося, що це небо. Далі це все діло я малюю деревцями, і також, чесно кажучи, спочатку варто було б намалювати такі ж знову ж деревця, тільки більш прозорою фарбою, щоб, знаєте, створити такий, типу 3D-шний ефект. Ну, далі я <clears throat> скажу вам, на якому етапі звернути увагу, що саме я мала на увазі. Тому що тут я все-таки трішки неправильно почала, я просто почала малювати відразу дерева ось так догори. А потім, як бачите, оці вже, що ледве-ледве не видно, отак треба було зробити перший шар, а далі вже більш чіткіше, не по тим же ж самим деревам, а окремо. Ну, типу, десь поруч, десь вони якось пересікаються між собою. І загалом ось такі дерева в нас виходять. До речі, я їх зовсім чомусь малювала нерівними, чомусь, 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 чомусь мені так захотілося. Цікавий, до речі, варіант. Я тільки зараз над цим замислила, чому вони у мене такі криві. Якісь аж занадто. Ладно, ось бачите, про що я говорила, що я просто додаю потім уже ці напівпрозорі дерева, а на початку їх бажано було б додати якісь <clears throat> поширше, якісь потоньше. Так було воно більш гармонійне, красивіше. Далі я додаю ці всі гілочки, віточки. До речі, стало цікаво, чи було б гарніше, якби я ці всі дерева намалювала прямо. От реально я хочу спробувати ще одну, там в мене є ідея, але вона не така осіння. Можливо, я її пізніше перероблю ще на щось осіннє, тільки з прямими деревами. Бо щось оці коряги я навіть не знаю. Тепер я думаю, що можна було б намалювати їх прямими, і було б набагато краще. Але ладно, маємо, що маємо. Далі я беру свою улюблену кісточку для дерев і додаю спочатку жовтий шар, потім помаранчевий і потім трішечки червоного. Це все наші листочки. Знову ж таки, залишайте трішки всередині побільше місця, щоб було видно колір блакитний, типу небо, всі діли. Також ще червоного додам.
І ось така, в принципі, осіння картинка виходить, скетч, все дуже просто, яскраво. Мені подобається. От чисто, знаєте, намалювати якусь роботку за 10 хвилин там, чи навіть за 5, от це саме то. І, до речі, от коли вже воно додається червоний, там помаранчевий, от прям уже робота набирає контрастів. Прям, ну, мені подобається. Це ще вирішила тут його запартачити трішки зеленим, ну то буває. Напишіть в коментарях, як вам картинка і що намалювати далі.